365 днів про взаємовідносини. День 233. Народжений від Бога. І так, Бог створив людину з певним генофондом. І як результат від батька до дитини передається певна генетична інформація. Саме через гени передаються риси характеру, поведінка, звички, спосіб мислення, які батьки заклали до моменту зачаття дитини. І коли ви це розумієте, ви починаєте серйозно відноситись до того, що ви даєте майбутньому поколінню. Так само відбувається це і в духовному світі. Давайте проаналізуємо, хто наш прабатько. Нашим прабатьком став Адам. Тобто перша людина, яка прийшла в цей світ, створена Богом, був Адам. Які риси він передав нам? Звичайно, Бог передбачив, щоб Адам передав кожному із нас життя, спілкування з Богом, звичку спілкуватися з Богом, звичку довіряти йому і так далі. Але Адам дуже швидко зійшов із цього шляху. Він відвернувся від Творця, вибравши для себе слухатися і йти за дияволом. Як результат, в наше життя через першого Адаму прийшло смерть, непослух і прокляття. І Римлянам 5 розділ, 12 вірш сказано так. Тому як через одну людину гріх увійшов у світ, і через гріх смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, оскільки всі згрішили. Це, знаєте, цей момент або це місце, воно має звучати голосно в житті тих людей, особливо батьків, батька, чоловіка, які говорять, а мені все одно, там це все дурня, це все не працює. Послухайте, гени працюють. І та звичка, яка сформована вами, хороша звичка чи погана звичка, яка сформована вами до зачаття дитини, вона буде працювати 4 покоління. Це не просто ваша фантазія або ваше бажання-небажання. Вона спрацює на 4 покоління вперед. Тому людина, яка читає це місце і каже, ого, так я є той, хто продовжую це прокляття, чи я є той, хто зупиняю це прокляття? Звичайно, гріх увійшов в нас через Адама, як того, хто був першим. Але що я роблю зі своїм життям? Я зупиняю цю смерть. Тому що для того, щоб смерть зупинити, потрібно прийняти рішення. І ви скажете, яке? Прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Тому кожна людина, яка вирішує в своєму житті змінити неправильні звички, неправильну генетичну інформацію на позитивну, починає з того, що приймає Ісуса Христа як того, хто помер і воскрес за кожного із нас.